В службі зайнятості діє компенсаційна програма облаштування робочого місця для людей з інвалідністю, прийнята 22 серпня 2023 року, постанова номер 893. Що собою передбачає компенсаційні програми? Виплата за першу групу інвалідності 120 тисяч гривень, 15 мінімальних заробітних плат. За другу групу інвалідності 10 мінімальних заробітних плат, тобто 80 тисяч гривень. Компенсаційною програмою можна скористатися та використати кошти для облаштування робочого місця. Це придбати відповідні меблі, які регулюються по висоті, по фіксації спини, або відповідні меблі, які для зручності саме людини з інвалідності. Також можна придбати комп'ютерне обладнання, тактильне, з додатковим освітленням. Також можна придбати додаткове обладнання, яке спрощуватиме роботу людині з інвалідністю. Станом на 2025 рік, 01.03.2025 року, вже 37 робочих місць компенсовано на більш ніж 2,8 мільйона гривень. В порівнянні з 2024 роком було профінансовано 252 робочих місця, більш ніж на 17,5 мільйонів гривень. Черкаська обласна служба зайнятості є лідером в даному проєкті серед регіонів України. І як скористатись даною програмою? Треба звернутися до служби зайнятості, подати відповідний пакет документів, тобто документи на працевлаштування, відповідний договір та документи на групу інвалідності. Відмовити можуть, якщо на підприємстві є заборгованість сплати податків, підприємство зареєстроване на території Росії і Білорусі, а також якщо роботодавець вже перебуває в трудових відносинах з людиною, яка вже скористалась відповідною програмою облаштуванням робочого місця. Хотів би анонсувати, що у 2025 році уряд розширив доступ українців до програм компенсації за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю. Невдовзі компенсації від держави можуть отримати як самозайняті люди, люди з числа підприємців, особи, які являються з інвалідністю, роботодавці за облаштування робочого місця для свого працівника, ветерана або ветеранки, які повертаються з війни з інвалідністю. Вони зможуть придбати необхідні їм допоміжні засоби. Тому з радістю чекаємо в службі зайнятості, тому що служба зайнятості на сьогодні – це друг, партнер, економічний партнер, соціальний партнер та, ще раз наголошую, просто друг.